Бо погода, слава Богу, плюс-мінус.
Мукачівка Вікторія Гудак екскурсії містом почала проводити у 2015 році. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, жінка каже, призупинила організовувати такі туристичні прогулянки.
Просив колега, викладач для переселенців, які приїхали, щоб трошки їх розважити, ну, розповісти їм про місто. І я не могла вкласти себе в голові, що як я буду розказувати людям, що от дивіться, яка гарна ратуша, а у них хати немає, чи там у них хтось загинув.
Наприкінці 2024 року почала проводити благодійні екскурсії для дітей та дорослих.
Ідея вперед минуле за донат не настільки багато, як за донат, а приходіть, просто проведіть вільний час. Я ще волонтер, допомагаю військовим, яких я знаю особисто, і це в два рази важче, тому що ти з тою людиною каву пила, там, знаєш ту людину, хвилювання, переживання, і екскурсія, вона переключає. А за донати це по-любому, що витрачаються вже на закриття запитів. Запити є завжди. І потрошку буде акумулюватися ці гроші або на медикаменти, або на хірургію, або на детальку із швидкої.
Цьогоріч Вікторія Гудак провела 4 благодійні екскурсії. На останню зібралися 10 людей, серед них і Мар'яна. Жінка також проводить екскурсії. Каже, прийшла підтримати колегу Вікторію.
Вона унікальна людина для цілого міста, тому слухати її – це завжди поповнити знання про місто, провести дуже гарно час з інтелігентними людьми, дізнатися щось нове. Другим надважливим пунктом є те, чим так само Вікторія займається, а це волонтерська діяльність. Я особисто надзвичайно їй довіряю з першого дня, відколи вона почала цим займатися, тому приймати участь в тому, що потребують військові, які через неї про це говорять, для мене є почесним, і вона, можна сказати, є їхнім голосом тут в Мукачеві.
Дуже добре, що в місті проходять такі екскурсії і можна дізнатися щось нове про місто і допомогти армії одночасно з цим.
Екскурсія – це не урок історії, це історична анімація. І так як я зробила спеціалізовані, можна так назвати, сувеніри, для того, щоб люди за своє знання, за свою кмітливість отримали якийсь подаруночок.
Вікторія Гудак каже, сувеніри учасникам екскурсій почала дарувати минулого року.
Зараз я волонтерю на ту бригаду. Воїн мені розповів, що два побратима вибрали двох гусаків. Один носить його на шиї, на цьому, на вірьовочці, що вони за собою носять, а інший прибив до бліндажу, до дверей. І коли вони виходять на задачу, вони труть гусака. І вертаються, вони труть гусака. І як я їм повіла? Так, приїдете, мені сувеніри вернути. Поняли? Вони такі, Прийняв, поняв. І нещодавно якийсь військовий, він знову приїхав до Мукачева, і він просто передав моїй колезі, і вона мені віддала той сувенір.
Цього разу відвідувачі екскурсії зібрали понад 3 тисячі гривень.
Навіть стільки або навіть стільки вони мають дуже велику вагу, тому що люди діляться, ну, грубо говоря, останнім. І це дуже, ну, це нема малих донатів. Не маєте грошей, приходіть все одно. Просто переключитися.
Міла Мороз, Суспільне, Новини.